3 березня до нас приїхало 55 діток. Найменшій дитині на той момент було 3 тижні, і найстаршій дитині біля 6 років. Дуже важка дорога в них була, їм важко було це в поїзді, 55 дітей різного віку, враховуючи те, що в них є 9 паліативних дітей, тобто важких, невиліковно важких дітей, то уявити собі просто це навіть неможливо.
Перше враження, як тільки приїхали діти, дуже був сильний переляк дітей. І найбільше, що мене вразило, як вони відреагували на сирену першу. Це був дуже потужний крик всіх дітей. Дітки, які наші не були до цього готові, теж почали кричати, не розуміли, що відбувається. І коли ми збагнули, що це наслідок того, що вони пережили, от ці сирени, як вони на них реагують, перше чергове завдання було все ж таки заспокоїти їх і пояснити, що тут є безпечно, що ми є їхня опора і ми їх завжди підтримуємо. І потихеньку, потихеньку воно все ж таки налагоджувалось, так? Вони більше нам довіряти почали, так? Звичайно, тут грали обійми, поцілунки, жарти, пустування, так? Тому що діткам дозволяється все, що хочеш.
Як кажуть, чужих дітей не буває, <laughs> так само і в цьому випадку ми розуміємо, що їм найбільше потрібна наша підтримка, любов, турбота. Розуміють навіть на рівні емоцій і міміки, жестів, що всі про них турбуються, піклуються, створюються для них найкращі умови, щоб вони не відчували себе залишеними, покинутими, були в безпеці.
Кожен з нас, як медсестра, так няня, вихователі, стараються їх приголубити, погладити. Але до кожної дитини теж потрібен індивідуальний підхід.
Дуже вони люблять пальчиками малювати. Взагалі це арт-терапія, яка досить сприяє для того, щоб виказувати свої емоції навіть через папір. Так? І коли ми пропонували їм брати любі фарби, спочатку це були фарби такі більш агресивніші, червоного кольору, чорного, десь коричневого кольору. Тепер це вже йде абсолютно гарна гама кольорів, вона йде більш така радісна, з барвами.
І тепер, яка б сирена не була, абсолютно адекватно дітки чують, і ти з нами, ти з нами. Тобто вони знають, що от з ними є, і це є все, в них буде гаразд.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!